Вийшла вранці я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і пташкам. Добрий ранок усім вам.
Нумо, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте. Птахи до нас прилетіли, на галявину всі сіли. Погляньте, діти, яка гарна пташка завітала до нас у гості. Давайте пригадаємо, чи зимуюча вона, чи перелітна. Так, це перелітна пташка, це птах шпак. Молодці малята. А зараз сідайте зручно, я вам прочитаю казку про шпака. Слухайте уважно. Казка називається «Шпак прилетів», а написав цю казку Василь Сухомлинський. Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив. «Я вже прилетів, весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути, він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе ледаря». Діти, скажіть мені, будь ласка, чи сподобалася вам ця казка? Кого засмутив приліт шпака? Так, горобця. Чим був невдоволений горобець? Так, що йому придеться раніше вставати. Що сказала горобцю горобчиха? Молодці. Скажіть мені, діти, як називається будиночок, в якому живе шпак? Так, молодці, це шпаківня. І ми сьогодні з вами відправимося до творчої майстерні та разом зробимо із пластиліну гарні шпаківні для наших птахів.
Сьогодні ми з вами для нашого шпака збудуємо ось такі гарні будиночки, які називаються шпаківні. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого кольору, фіолетового та рожевого.
Такі шпаківні в нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю ваші роботи.